Шов четвертий час підготовки <laughs> до трьохчасової карпової рибалки і ще не кінець. Що, ЦСЛом запахло, рижичок? От наш ЦСЛчик. Щас ним замаринуємо кукурузку. Набрав п'яненькой. Так, це клубничка в багажнику полежиш. Добавим конопельки і візьмемо з собою на рибалку. Наверно, добавим з відра офигительный подгон от, от спонсорів. Візьмемо амінокомплекса трохи. У нас одна бутилка, а може й дві, возможно, одна, но економить не будемо. І хочу попробувати новинка. Варений, дроблений, маринований тигровий горіх. Рижик, це не твої горіхи тут, ні? <laughs> Тигрові. Розберемося. Не буду розводити болтологію і три часа мішати. Все це зробимо на рибалочці. Погнали. Хей гоп. Ми на місці. На непоганому місці. Так, конопелечка. Конечно же, нам надо прикормочка. Але хофана, настав твій час. Треба тільки змішати, бо варіво просіло на дно. Блін, жижі злив багато. Щось в цьому є. Можливо. Ну, амінокомплекса багато не надо, но, но надо. Це я попапчики діпую. Кстати, міг би прилипати і лучше. Якось він странно себе веде. П'яна кукуруза. Самий мій любимий, самий надіжний Ц С Л. Ну і все. Ліпим попапи. По поводу меласи не знаю, ще подумаю. Де макуха? Макуха надо. Порядок. Тепер все смішать і збалтувати. І закинуть в річку. Понеслась. Погодка шикарна, тільки товстолобик плещеться. Карпом і не пахне. Ну, він уже давно не, не, не гуляє по поверхні. Може літом, може восени, і то не факт, що то не буде товстолоб. Не без цього.
Птички наспівують. Прошло два часа. Уже дело йде к двум, к трьом. Я даже на время не дивився. Ну, пока тільки перекидаємо. Але віримо, надіємось, чекаємо. Якось так. Все воно впіймає. Похоже, сів карась, гра почалась. Уйшов, подлец. І не обіщав вернуться. Вообще ни разу. Блін, шльопанці застряли. Кізяк тут розмісив нормальний. Якось так. Гупає, зараза. І мені це не нравиться. Навірно, прийдеться закритися пораньше. Пустий пакетик, ти зробив своє діло, коли ти був повний. Це оставим про запас. Амінокомплекс. Зустрів підписника під берегом. Тут рибачив, теж взяв одненького і казав, одна покльовка була. І на цьому все. Сезон закінчується. Що поробиш? Так, треба ставити так, щоб не, не упало і не протікало. Якось так. Трава зеленіє, все заростає. Що, поїхали додому, замішаємо іще кашла. Я з собою небагато взяв. І, мабуть, виїдемо на карасика. Ну то вже буде зовсім друга історія. Погнали. Прикормочки ще трохи осталось. А от терпіння уже ноль. Ще не смеркається, но діло к тому двигається. Значить, нефіг розводить болтологію. Винуть, смотать і додому. Хоч і комендантська година нинче з дев'яти вже, не до восьми. Але, як показала практика, кльов до чотирьох, до п'яти максимум. І то чотири вже вряд ли.
А значить, до шести вечора, до семи нефіг тут втикать. Будем шабашить. Хей-гоп, мішаю прикормочку. Думаю, може, вам буде інтересно в тисячний раз. Є остатки прикормки. І не п'яної кукурузи, ну подкисшей, того що два дня в машині томилась. Ох, хай як хорошо пошла. Так, тут є дозатор був. А ось воно, що ми злили. Та почти нічого, можна ще. У нас ще така бутилочка вроді дома була. З таких бутилочок починалась моя коропова рибалка. Це ви в курсі, це С Л. А оце я за свій счет не пробував, бо воно стояло недешево. Кислинка, амінокомплекс. Всі хвалять, хороша штука. Кукурузки вроді дофіга, поэтому нову пачку ще й со вкусом банана ми розпечатувати не будемо. А от мікс клубничний, чого б і не, пів пачечки. Буде з клубничним привкусом. І я розщедрився з тигровим горіхом. Ну як таке не з'їсти? Надо перезакинуть, бо на старой прикормці вряд ли там риба прикормиться. А якщо й прикормиться, потім нову кинеш, буде біда. Можна було б засипати, но трошки зекономим. Меласа, ти як? Це слово нельзя казати. Камера виключається. Отак от, щоб менше пилі создавала. Натуралку взяв, дома лежала. Попапчики. Красиві, шикарненькі. Кисла груша. Горох, настав твій час. Засучим рукава, закормим і перезабросим. Смесь замаринувалась така, що я б сам би їв. Но я не фанат. Нам, ви знаєте, що, от написано, що нам надо. <laughs> Нам надо макуха. І ми підсипемо макухи. Блін, аміно, амінокомплекс жжоться. Зараза руки випалює.
От тепер буде порядок. Продовжаємо. Провіряємо плавучість попапчика. Чувак, ти ж не притопиш, не будеш вспливати. Так, це було фігово. Надо или емкость с водой держать, или не страдать фигней. Гороховий бубалет. Да, буде стоять на дробині. Думав, сделав жидковасте. Добавив макухи, вона затверділа, тепер получився кирпич. Ну нічого. Знатний кирпич. Ну от і все, гороховий бубалет готовий. Кстати, гороха і кукурузи тут нормально насипано. Одну донку швирнув. Коло неї зараз откладем іще одну личинку. <laughs> Бубух. Каші заряджаємо грам по триста, щоб лежало часа три-чотири. Короп падлюка осторожна, особливо на Інгульці і в сонячну погоду. Може, по два-три часа не підходить і тільки потім клюнуть. Походу, карасі терористи. На них похоже. От. Похоже, пусто. Ну і ще б волос. Волос і крупний поп-ап. Но він плаваючий не слабо, із-за цього може щось і багриться. Сонечко то гріє, то холодно. Не, не поймеш, не угадаєш. Не заховав з-під зонтика. Вроді і вітер є, і волна гуляє. Все під цю сторону кидаю. Кораблик є, но не завозю. Якось, якось лень стало. Ну і з-під тої сторони просто ні разу ні одної покльовки не було. Це, звісно, висаджує. Ну це не значить, що не треба пробувати. Ну не тут. Це якщо б ми метрів на двісті правіше пішли, то там іще все може бути. А тут просто на углу може бути муляка на той стороні. Із-за цього така біда. Якось так. Ну нічого, ждем. Так, зонтик, я не Мері Поппінс, так що нікуди не улітай. Похоже на якогось карася. Еть. Карася-пукася.
Тварюка зайшла в рогозу. Та стільки ж ми будемо тривати ці снасті, я не пойму. Об, об цей комиш. Я сьогодні вже штуки три одірвав. І ще цю. Так, головне по машині не стукнуть, ще й по чужой. Ща будемо розбиратися. Отчепив, попапчик целий, не пойму, чим воно поцепилось гачечок. Здається, не жало не зігнуто. І ще й попапчик вернули. Надо підзакормить з ковшика, <laughs> з царського ковшика. Кукурузка задіпувалася, задімо, за, замаринувалася в, в Ц С Л, в аміноспеціях, в амінокомплексі. Вітер зараза мішає. Ого. Так, далі вже глибоко. Ох, ще й горішки. Бубенчики. Зараза, і все в харю летить. І криво, і в харю. Нажирайтесь, ледацюги, як в последній раз. Есть покльовочка. Оп! Приштормило штормовий сазан. Я не пойму, він тут чи він уже в деревах. Він уже в деревах. Чувак, ти що мені предлагаєш? Матрас накачать в такий шторм. Похоже, іменно це він і предлагає. Піпець.
Що, вже шнур намотався, да, значить, десь недалеко. Якщо попаду до того куста, то може повести, хоча вряд ли. Вийшов сам. Кисла груша. Кисла рожа. Перевалився. Так, главне не черпани, Владик, главне не черпани. Победа. Перемога. Зима. А я вже готовий по кочкам пригать. Ну, сазанчик. Ох, хороша пасть. Сам вирулював. За бок трохи у бок. За губу. Попапчик біленький. Як я й показував, казав. Дужка спрацювала. Сазан нам показує середній палець, середнє перо. <laughs> Красавець, а пасть яка. А я боюся вічно крупні наживки использовать. Тут два пальця влазе. Ох, засранець. Ну, погода портиться, вже всі уїхали. Може, і ми уїдемо, може, і закинусь. Закинусь круг. А ні, яка кисла груша, горох. Це був горох. Ну, а все тут кисла груша ввижається. Це клубніка. Кисла груша на дні. Не будемо її переривати, доставати. Клубніка теж прикольна. Клубніка кальмар. Работала на ставках у нас. Сработав горошек. Огорошило то як, а? Це буде на заставочку. Шутю. Ладно, похоже, дощ починається, треба сматувати удочки. Все спрацювало, тому амінокомплекс, С С Л, меласа. І обов'язково надо прикормочка. <laughs> Двойне надо. Все в описі під відео і в магазинах вашого міста. Блін, реально дощ починається. Сліпий хмара над нами. Ставте лайки, діліться роликом з друзями. Усім пока і до зустрічі на воді.
Ненавижу тебе, каже Мурчик. Сволоч, сволоч, подонок. Що воно воняє? Що воно смердить? Скотиняка, ти за це заплатиш. <laughs> Хорошо, заберу. Ох, він, він зараз уже привик, поначалу терпіть не міг, злився. Рожи корчив.